Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям, завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали принтер для друку, планшет, жорсткий диск, зовнішній жорсткий диск. Загальна вартість шістдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. Квитанцію бачите на екрані. Велика шана, низький уклін кожному, хто донатить. Тепер попрацюємо. Ця зима може бути найважчою, заявив Шмигаль. До того, я вам нагадаю, ми бачили з вами десятки повідомлень про те, що наші партнери підтримують, вже підтримують нашу енергосистему і обладнанням, і грошима. Але це ніяк, на жаль, не впливає на те, що зима буде важкою. чотириста дев'яносто вісім гривень донат. Дякую, молодці. Як для нас з вами мине ця зима в плані світла і тепла? Ой, найважчою ця зима точно не буде. Не знаю, де е, люди, які це заявляють, де вони були минулі зими. <clears throat> Так, будуть дуже різкі е, такі перепади е, щодо світла, щодо тепла, і вони будуть е, декілька разів, але прямо на декілька днів. Але не буде е, погано постійно. Тобто будуть різкі перепади. Перепади як вниз, ну тобто там зовсім, да, срака, і перепади, типа як ні в чому не було, все ок, все супер. Так, на одного військового потрібно один і два мільйони гривень. При плануванні бюджету разом із ем ве еф враховувався прогноз, що війна триватиме до літа двадцять четвертого року. А, да? Тому бюджет передбачав значні витрати на військові потреби. Значні, значні витрати на військові потреби. Це елементарні витрати на те, щоб вашу сраку не оприходували русня, а, а не значні витрати на військові потреби. <clears throat> Донат сто гривень. Молодці. Ми з вами не пропадемо. І нашим військовим не дамо цього зробити. На відміну від ем ве еф. Ой. Так, значить, що мене тут цікавить? Мене цікавить надалі, як сумлінно і з якою гідністю наша держава буде виплачувати нашим військовим.
Ну вони ж по-доброму вони не розуміють, що буде далі. Далі довгий час наші військові будуть недоотримувати. А, довгий час. Значить, далі, ну тут не витримає жодна людська жива душа, і буде великий скандал, великий бум з цього приводу, причому, причому на фоні чиєїсь дитини. Або депутатської якоїсь дитини. Ну, от щось буде такий скандал, після якого а, втричі буде розширена а, зарплатня військових. Або в три рази, або якісь будуть три, як сказати, три рівні, така сітка тієї зарплатні. Вони граються з вогнем. Але це не вічно так буде. Так. Донат двісті гривень, дякую, молодці. Екран розбився і тепер трошки підвисає телефон, я вибачаюсь. Поїхали далі. А, усі ТЕЦ, які живили Харків, знищені, тому на зиму до міста завозитимуть мобільні котельні. Харківка, Харківська область, як там мине зима? Отут, там, де треба пережити. Просто пережити. Наскільки наша влада допоможе а, харків'янам і області. Все, що неможливо буде спиздити, все буде відправлено доцільно. Ой, Московія очікує падіння імпорту на майже тридцять мільярдів доларів. двісті гривень донат. Дякую, молодці. До кінця року уряд Рашки констатував втрату імпорту на майже тридцять мільярдів через проблеми з платежами. А, економічна ситуація на болотах.
Дивіться, економічна ситуація на болотах. Вони будуть робити підробні гроші або ліві гроші. Я не знаю, напишіть в коментарях, що це може бути. Тобто фальшивки, якісь фальшивки. На цих фальшивках вони, ну, ще протримаються. Тобто вони ще там сезон протримаються. Але потім все це піде, ну, це неможливо буде якось приховати. І економіка їх, вона надалі, ми з вами будемо бачити, нібито, типа все ок, навіть там щось стало краще, але після цього буде насильственний конець, чого ми їм дуже щиро бажаємо. Блінкен приїде зі своїм колегою з Великобританії до Києва, щоб сказати, що їм дозволяють завдавати ударів по рашці за допомогою Атакамс. <clears throat> Чи дійсно нам дадуть дозвіл на удари вглиб рашки? Ну, давайте так. Нас навіть, нам навіть в спину отак от перехрестять нас і скажуть з Богом. Але будуть нюанси, вони нам не будуть до вподоби. Це стосується, щоб ми типа, не дуже витрачали ресурс оцей, який ми будемо бити вглиб. Чекаємо тут гарних новин. Що ж ти будеш робити? Ну, продовжуємо. Кияни в разі чого попередять за добу. Киян, напевне. Києву зараз нічого не загрожує. Для річки Дніпро загрози забруднення. Ага, це про забруднення. Від Десни та Сейму немає. Чи є загроза або буде в майбутньому для киян від води?
Десь випусків, ну, п'ять, може, шість назад ми з вами казали, що народ, набираємо водичку, запасаємось водичкою. Нічого не змінилось. Порошенко зривав постачання західної зброї до України, бо мав домовленість із бункерним. Блогер. Ми тепер такі новини, да, будемо з вами? Угу. Значить, чи правда, що дійсно Порошенко зривав постачання західної зброї до України? Чи справді мав домовленість з бункерним? Домовленості не мав, але максимально не хотів конфлікту. І якби він був при, при владі, він би максимально а, ну, віддав все, щоб тільки не було війни. Типа, отака історія. Наскільки це було правильне рішення або ні, ну, це вже риторичне питання. Дякую.